Рапунцель. Брати Грімм. Якось жили собі на світі чоловік і дружина, їм давно вже хотілося мати дитину, але її все не було. І ось нарешті з'явилася у дружини надія, що милостивий Господь виконав і її бажання. А було в них у хатинці маленьке віконце, звідки було видно розкішний садок, де росло багато чудових квітів і всілякої зелені. Але садок був обнесений високою огорожею, і ніхто не насмілювався в нього ходити, тому що це був садок однієї відьми. Вона мала велику владу, і всі на світі її боялися. Стояла якось жінка біля віконця, зазирнула в садок і побачила грядку, а росла на ній чудова рапунцель. Була вона така свіжа та така зелена, що їй дуже захотілося покуштувати рапунцелі. Це бажання у неї все зростало кожного дня, але вона добре знала, що дістати рапунцель їй ніяк не можна. То вона схудла, поблідла і виглядала нещасною. Злякався чоловік і питає: «Чого тобі, моя жінко, не вистачає?» «Ах, – каже вона, – якщо не здобути мені з того саду, що за нашим домом, зеленої рапунцель, і не скуштувати її, то залишиться мені одне – померти». Чоловік дуже її любив і подумав: уже якщо дружині моїй від цього помирати доводиться, то я дістану для неї рапунцель, чого б мені це не коштувало. І ось переліз він у темряві через кам'яну огорожу в садок відьми, нарвав швидко цілий жмуток рапунцелі і приніс її дружині. Вона одразу приготувала собі з неї салат і із жадобою його з'їла. І салат цей їй так сподобався, здався їй таким смачним, що другого дня з'явилося в неї бажання втричі більше, ніж раніше. І вона не могла знайти собі спокій, поки чоловік не погодився полізти в садок ще раз. Він пробрався туди у сутінках, переліз через кам'яну огорожу, але сильно перелякався, побачивши перед собою відьму. «Як ти насмілився залізти в мій садок?» – сказала вона зі злобою, подивившись на нього. «І вкрасти в мене, як злодій, мою зелену рапунцель. Тобі за це зле буде». «Ах», – відповів він, – «ви вже мені пробачте, але я наважився на це тільки тому, що моя дружина побачила з віконця вашу зелену рапунцель і відчула до неї таку пристрасть, що, мабуть, померла, якби б її не скуштувала». Гнів у відьми трошки минув, і вона сказала йому: «Якщо це правда, що ти кажеш, то я дозволю тобі назбирати рапунцелі стільки, скільки ти забажаєш, але при одній умові.
Ти повинен будеш віддати мені свою дитину, яка народиться у твоєї дружини. Їй буде в мене добре, я буду про неї піклуватися, як рідна мати. І чоловік з жаху погодився на все. Коли дружині прийшов час родити, і вона народила доньку, з'явилася тієї ж миті відьма, назвала дитину Рапунцель і забрала її з собою. Стала Рапунцель найпрекраснішою дівчиною на світі. Коли їй виповнилося 12 років, відьма заперла її у вежу, що була у лісі. У тій вежі не було ані дверей, ані сходів, тільки на самому вершечку було маленьке віконце. Коли відьмі хотілося залізти на вежу, вона ставала внизу і кричала: «Рапунцель, Рапунцель, проснися! Спусти свої коси донизу!» І було у Рапунцель довге прекрасне волосся, тонке, немов із прядива золота. Почує вона голос відьми, розпустить свої коси, прив'яже їх угорі до віконного крючка, і впаде волосся на цілих 20 аршинів униз. І підіймається по них тоді відьма, чіпляється за них, лізе до гори. Минуло кілька років, і трапилося королівському сину проїжджати на коні через ліс, де стояла вежа. Раптом він почув спів, а був він такий приємний, що він зупинився і став прислухатися. Це Рапунцель співала своїм чудовим голосом пісню. Захотілося королевичу піднятися наверх, і він став шукати вхід у вежу, але знайти його було неможливо. Він поїхав додому, але був такий вражений співом, що кожного дня приїжджав у ліс і слухав його. Ось стояв він якось за деревом і побачив, як з'явилася відьма, і почув, як вона закричала: «Рапунцель, Рапунцель, проснися! Спусти свої коси донизу!» Спустила Рапунцель свої коси вниз, і піднялась відьма до неї вгору. Якщо це і є ті сходи, по яких підіймаються до гори, то й мені захотілося б якось випробувати долю. І другого дня, коли почало вже темніти, під'їхав королевич до вежі й крикнув: «Рапунцель, Рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу!» І впало вмить волосся вниз, і королевич піднявся вгору. Рапунцель побачила, що до неї увійшов чоловік, якого вона ніколи не бачила. Спочатку сильно злякалася, але королевич ласкаво з нею заговорив і розповів, що він був такий зворушений її співом, і не було йому ніде спокою, і ось вирішив він обов'язково її побачити.
Тоді Рапунцель перестала боятися, і коли він спитав у неї, чи згодна вона вийти за нього заміж, а був він молодий і красивий, вона подумала: він буде кохати мене більше, ніж стара Готель, погодилася і простягла йому руку. Вона сказала: я із задоволенням піду з тобою, але не знаю, як мені спуститися донизу. Коли ти будеш до мене приходити, бери кожного дня з собою шматок шовку. Я буду плести з нього сходи, і коли вони будуть готові, я спущуся вниз, і ти украдеш мене на своєму коні. Вони домовилися, що він буде приходити до неї ввечері, тому що вдень приходила стара відьма. Відьма нічого не помічала доти, доки якось Рапунцель не заговорила з нею і не сказала: «Скажіть мені, пані Готель, чому мені тебе піднімати нагору важче, ніж молодого королевича? Він підіймається до мене миттєво». «Ах ти, мерзотне дівчисько!» – крикнула відьма. «Що я чую? Я вважала, що заховала тебе від усіх, а ти мене все ж обманула». І вона зі злості вчепилася в прекрасне волосся Рапунцель, обмотала його кілька разів навколо своєї лівої руки, а правою схопила ножиці і чик-чик відрізала його, і чудові коси впали додолу. І була відьма такою безжалісною, що завела бідну Рапунцель в темні хащі, і довелося їй там жити у великій нужді і горі. І того ж таки дня, як вона прогнала Рапунцель, вона прив'язала ввечері відрізані коси до віконного крючка, і коли з'явився королевич і крикнув: «Рапунцель, Рапунцель, проснися, спусти свої коси донизу», то спустила відьма волосся вниз. І піднявся королевич угору, але не знайшов там своєї коханої Рапунцель, а побачив відьму. Вона подивилася на нього своїм злим, уїдливим зором. «Ага!» – крикнула вона зі сміхом. «Ти хочеш увести свою кохану, але красуні пташки більше немає у гнізді, і вона вже не співає. Її винесла кішка, а тобі вона видряпає до того ж очі. Ти загубив Рапунцель навіки, не бачити її тобі більше ніколи». Королевич був дуже засмучений і у відчаї вистрибнув з вежі. Йому вдалося зберегти життя, але колючі спичаки кущів, на які він жалився, викололи йому очі. І він ходив сліпий по лісу і їв лише одні корінці і ягоди, і весь час сумував і плакав через втрачену ним кохану жінку. Так блукав він кілька років у смутку й печалі, і зайшов таки нарешті в темні хащі, де жила Рапунцель разом зі своїми дітьми-близнюками, хлопчиком та дівчинкою. Раптом почув королевич чийсь голос, він здався йому таким знайомим, і він пішов назустріч йому, і коли підійшов він ближче, то Рапунцель його впізнала, кинулася до нього на шию й гірко заплакала.
Але впали дві сльозинки йому на очі, і він знову став бачити, як і раніше. І він привів її у своє королівство, де зустріли його з радістю, і вони жили довгі-довгі роки щасливо і багато. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.